Привіт усім, хто дивиться це відео. З прошедшими праздничками вас. Ще старим новим роком. Бажаю всім здоров'я, мирного неба над головою. От опять прийшов подивитися, як працює котел. Тут ще дещо <clears throat> розказав, бо жінка користується котлом, як правильно користуватися. Трошки було е, забито, вона вчасно не почистила горизонтальний участок димохода. Зараз е, послухайте, як гарно співає котел. Це він зараз в розгоні, того і не закривав тут. Він не набирав звичайну температуру, тому що не почищений був. Ну, там десь десь має пробиватися. Блін, не видно. Ага, зараз подивимося. О, де та камера? Ну, видно огоньок. Ну, то не столь важно. В общем, працює, трошки пояснив, підкоректував, поміг почистити навіть. Ну, так от, димоход. Це він зараз прокалюється, набирає температуру. Профілактика, в общем, по високій температурі. Ви вже бачили цей котел. Я його показував раніше, є відео. Ну, так от, дякую всім за увагу. Ще раз всім всього доброго.